У сучасному садівництві використовуються різноманітні методи посадки черешні, кожен з яких має свої переваги та особливості. Традиційний метод висадки черешні відомий вже століттями. Садівники викопують ямки, вставляють саджанці, додають добрива та поливають.
Звичайний саджанець без бокових відгалуджень, то такий саджанець ми прирізаємо на висоті дев'яносто сантиметрів, і тоді формується перший ярус скелетних гілок. Може складатися три, чотири, п'ять гілок, залежно від того, як ми зможемо їх прогодувати, яке в нас живлення, який полив, захист та догляд. Сформували перший ярус скелетних гілок, на якому вже через рік буде закладатися урожай.
Одним з нових методів формування черешні є метод UFO. Він передбачає формування головного пагону під кутом приблизно сорок п'ять градусів до ґрунту, з якого вертикально ростуть плодові гілки. Така система дозволяє отримувати урожай високої якості та сприяє кращому доступу світла та повітря до плодів, що важливо для їх дозрівання.
Саджанець садимо таким чином, щоб сонце прогрівало нашу підщепу. Тобто з півночі на південь. Посадили дерево, нижні бруньки осліпили, для того, щоб не пішов ріст в іншу сторону рукою. Позламували ці бруньки. Ця гілка відплодоносить нам ще один рік, два, і ми її будемо вирізати, адже вона е, потовщиться, сильно потовщиться. Ми її зрізаємо, і звідси буде виростати е, нова гілка, яка через два, три, чотири роки знову ми її будемо міняти. І таким чином циклічна заміна.
Обов'язковим при вирощуванні плодового дерева є полив. На одне дерево черешні необхідно десять літрів води.
Дома проводимо ще також мульчування, уже земля прогрілася під дію цього сонця, е, температура верхнього шару ґрунту вже більше десяти градусів середньодобова. Тому мульчувати вже можна для того, щоб зберігати вологу, чи соломою, чи будь-яким іншим мульчуючим матеріалом.
Незалежно від вибраного методу, ключовим аспектом успішного вирощування черешні залишаються якість саджанців та правильний догляд. Марія Бердаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.